Падінгтон у палаці. Одного ранку Падінгтон та містер Грубер вирушили до Букінгемського палацу подивитися на зміну почесної варти. Містер Грубер узяв із собою фотоапарат, а Падінгтон прихопив маленький британський прапор на випадок зустрічі з королевою. Вони разом сіли в червоний автобус, обравши найкращі місця біля вікна, щоб розглянути всі історичні пам'ятки дорогою до палацу. Вони вже майже дісталися місця призначення. Залишилося лише пройти крізь парк Сент-Джеймс. Ранок був чудовий, сяяло сонечко, усе довкола квітнуло. «Я зірву декілька квіток для королеви?» – запитав Падінгтон. «Гадаю, це протизаконно», – відповів містер Грубер. «Цей парк ще називають королівським, тому всі квіти в ньому і так належать королеві. До того ж, це буде дорівнювати крадіжці. Нумо, краще я вас сфотографую, поповните свій альбом новим фото». Який величезний у королеви сад! Їй, напевно, важко підстригати стільки газонів, зауважив Падінгтон. Містер Грубер засміявся. Тієї миті вони минали велетенські ворота, за якими височіла гарна будівля. Містер Грубер указав на її дах. «Нам пощастило, містере Брауне», – сказав він. «Бачите, на горі майорить прапор. Це означає, що королева вдома». Падінгтон заглянув крізь огорожу і декілька разів махнув своїм прапорцем на той випадок, якщо королева його побачить. «Містере Грубере, здається, в одному з вікон хтось промайнув», – схвильовано промовив він. «Гадаєте, це була королева?» «Хто зна», – відповів містер Грубер. Незабаром вони почули музику. Десь грав оркестр. Мелодія, крики глядачів та тупіт ніг ставали дедалі гучнішими. Музиканти були вже зовсім поруч. Але навкруги утворився такий натовп, що Падінгтон нічого не міг розгледіти.
Містер Грубер спершу хотів підсадити ведмежа, але замість цього вирішив купити йому перископ. Дивіться крізь отвір унизу і бачитимете все, що над головами, пояснив він. Паддінгтон виконав усі вказівки містера Грубера. Проте це йому не допомогло. Він все одно міг розгледіти лише окремі обличчя в натовпі. Зрештою, він спробував проповзти крізь людей навколішки. Він успішно досягнув мети, але оркестр був уже далеко. «Дивіться», – сказав маленький хлопчик, вказуючи на Паддінгтона, – «один з гвардійців загубив свою шапку». Цю шапку називають ківером, пояснила хлопчикові мама. Паддінгтон швидко зірвався на лапи. «Я не ківер», – заволав він, – «я ведмідь». Натовп потрохи розійшовся. Залишилося лише декілька людей. «Ой, ні», – вигукнув містер Грубер. «Усе закінчилося, а я так і не встиг сфотографувати тебе з гвардійцями». «Я навіть їх не побачив», – сумно зауважив Паддінгтон. З-за воріт вийшов чоловік з котелком на голові та щось сказав поліцейському. Вони разом подивилися в бік Паддінгтона та містера Грубера. Поліцейський махнув рукою, покликав їх до себе. «Мені наказали запросити вас усередину, аби ви мали можливість зробити відмінні фото», – сказав він. «До вас виявили велику шану». Паддінгтон почувався дуже поважно, йдучи разом з містером Грубером та поліцейським через плац парад. Він навіть привернув увагу вартового. «Гадаю, – сказала ведмежа, ставши струнко, поки містер Грубер фотографував його, – цей вартовий і так гарний, і його зовсім не потрібно змінювати». Коли вони виходили з палацу, Паддінгтон знову зупинився біля воріт та помахав прапорцем. «Ви гадаєте, це королева помітила нас у вікні, коли ми йшли сюди?» – поцікавився він. «Або королева, – відповів містер Грубер, – або хтось, кому дуже подобаються ведмедики». Він зробив ще одне фото для альбому ведмежати. Позначте це вікно хрестиком, коли вклеюватимете фото. Так, про всяк випадок.